У Голлівуді є таке поняття elevator pitch, що майже дослівно перекладається як презентація для ліфта. Її суть полягає в тому, що ви маєте викласти ідею свого фільму настільки лаконічно і переконливо, щоб її зрозуміли і потенційно прийняли за неймовірно коротку поїздку в ліфті. Наприклад, «День бабака», але про студентів. Так на світ з'явився фільм «Щасливого дня смерті». Можливо, ви сидите і питаєте, а взагалі до чого це я? А до того, що наша сьогоднішня гра – ідеальний приклад презентації для ліфта. Level Zero Extraction від української інді-студії Dog Howl Games, яку можна описати як Extraction плюс чужий плюс амнезія. Хороша це комбінація чи все-таки суповий набір із механік? Давайте розбиратися. На дворі не настільки віддалене майбутнє. Цікаві люди в особі корпорації New Horizons вже щосили розсікають космос у пошуках інопланетних форм життя. Зрештою, дослідницькі кораблі приземляються на поверхні планети Туріон, де вчені знаходять не тільки досі небачену флору, а й украй агресивну фауну. Перша реакція абсолютно адекватної людини
I'll take your entire stock!
Саме так, New Horizons вантажать усіх тварюк, що підвернулися під руку, в трюми і повертаються на землю. Там, в умовах антарктичної лабораторії, вчені починають проводити військові експерименти зі схрещування людей з інопланетними створіннями. Ні, не так. Поєднавши ДНК людини з корінним жителем планети Туріон, вчені отримали ще сильніший і, найголовніше, розумніший гібрид, але щось пішло не так. Монстри вирвалися на свободу, порвали абсолютно весь персонал на британський прапор, визирнули свій мерзенний шнобель на мороз, зрозуміли, що там якось холодно, і причаїлися в темних коридорах наукового комплексу. Перша реакція від New Horizons і абсолютно всіх конкуруючих мегакорпорацій? Абсолютно вірно. Прикро, звісно, що люди загинули, але результати досліджень все ще коштують величезних грошей. Але як дістати їх з антарктичного комплексу, повного небезпечних монстрів? Відповідь проста. Швиденько знаходимо відчайдушних найманців, які готові за 40 гривень і пачку рошенівських цукерок «Бджілка» на все, що завгодно. Тут то ми, гравці, і вступаємо в справу. Час відпрацьовувати квоту або, невеликий спойлер, перешкодити це зробити. З геймплейної точки зору Level Zero Extraction являє собою асиметричний PvP Extraction шутер. Перед тим, як ви вирушите в рейд, вам потрібно спорядити свого найманця. На момент тестування, що вже відбулося, у грі було 5 торговців, які поки що не видають квести, зате вони приторговують різними корисними штуками. Від аптечок і модифікацій для вашого найманця до зброї, набоїв та інструментів, що відкривають доступ до деяких точок евакуації. Вони ж скуповують все те барахло, що ви назбираєте в процесі свого рейду. Закинули в рюкзак усе потрібне спорядження, включно із аптечками і зброєю, про яку ми ще поговоримо. Значить, настав час вирушати в рейд, Як соло, так і разом з іншими гравцями. На весь забіг відводиться 30 хвилин, після чого аварійні системи життєзабезпечення йдуть на перезавантаження і всі найманці вмирають. Отже, ваше першочергове завдання, як і в надпопулярній Lethal Company, назбирати в рюкзак достатню кількість луту, щоб відповідати квоті, поставленій компанією наймачкою. Поки не зберете, евакуація просто не буде доступна. Різноманітна здобич розкидана просто всюди, від ящиків і столів до складів, замкнених за ключ картками, які можна купити в одного з торговців. На щастя, механіки луту відверто аркадні. Всі предмети однакового розміру, не мають величезної ваги, і єдиним ускладненням є той факт, що під час відкриття чергового контейнера на ідентифікацію предмета витрачається небагато часу. Іноді лут закритий за картою доступу, яку купують в одного з торговців після того, як ви прокачаєте в нього достатньо репутації, продаючи йому предмети. Зібрали квоту – вперед на один із численних виходів, позначених на вкрай зручній карті. Деякі з них доступні всім і без зайвих витрат, наприклад, ліфт. Утім, безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, тож доведеться почекати певний час, доки він доїде, та й на весь комплекс буде оголошено про те, що в такому-то секторі викликали ліфт, привертаючи увагу як інших найманців, так і монстрів. Інші точки евакуації вимагають певних зусиль. Зіплайн, наприклад, хоч і позбавлений недоліків ліфта, втекти з цінною здобиччю можна одразу і без зайвих сповіщень усього живого, але якщо ви не купили особливий пристрій у торговця, доведеться шукати інший вихід. Однак між гравців і точкою евакуації стоїть безліч перешкод. По-перше, міни та турелі. Перші розкидані мало не на кожному кроці, тому важливо дивитися під ноги. Добре, що якщо наблизитися до них занадто сильно, вони починають голосно пищати, даючи гравцеві шанс уникнути раптової смерті. Що стосується турелей, по суті, вони є колісними дронами, які поливають свинцем всіх найманців, які потраплять їм у приціл. Звісно, не варто забувати про загрозу від інших найманців і монстрів. Відбиватися від них доведеться за допомогою великого арсеналу, і, на жаль, я зміг випробувати лише частину. У грі представлені дробовик, пістолет, модифікована гарпунна рушниця, цвяхомет, пристрій, що стріляє різними шприцами, вогнемет і багато-багато іншого. Відчуття від стрільби не найкраще, все відчувається якимось пластмасовим, але я лише можу похвалити розробників за те, що реєстрація влучань була точною, і я не відчував, ніби граю на сервері, який орендували за погнуту скріпку придорожній пили велике дякую. Зброю також можна модифікувати, але те ж саме можна сказати і про нашого найманця. У грі є особливі поліпшення, які підвищують швидкість бігу, ідентифікацію предметів, шкоду і так далі. Їх можна іноді знайти в рейді або купити у торговця. Однак найважливішою особливістю гри за найманця є світло. У 95% випадків у приміщенні або коридорі пануватиме непроглядна темрява. І я зараз не кажу про легкий фільтр, а буквальну темряву, коли взагалі нічого не видно. Благо скрізь є вимикачі, які запалять Лампи поблизу. Так, тепер монстри не зможуть підібратися до вас, тому що світло для них смертельно небезпечне і видно весь лут, але є кілька проблем. По-перше, тепер вас вкрай легко помітити іншим найманцем. А по-друге, якщо ви такий хитрий і думаєте вмикати кожне джерело на своєму шляху, щоб захиститися від тварюк, то розробники вже все продумали. Кожні кілька хвилин генератори станції вимикаються, знову занурюючи темряву в пітьму. Тож ви ніколи не будете в цілковитій безпеці. Згадки також варта гра в загоні. Померши, ви не будете з нудьгуючим обличчям розглядати екран геймовера. Прийшов час допомагати своїм більш вдалим товаришам. Тепер ви керуєте літаючим дроном, який може освітлювати простір, проводити розвідку, а також позначати цінний лут. Я завжди ціную такі механіки, які дозволяють померлим гравцям, як і раніше, брати участь у матчі. Це приємно. Граючи за монстрів, вашою єдиною метою є знищення всіх найманців. У тварюк є кілька важливих переваг і один смертельно небезпечний недолік. По-перше, вони прекрасно бачать у темряві. По-друге, на них не реагують системи захисту комплексу, тож не варто боятися турелей і мін. По-третє, монстри вміють переміщатися вентиляційними шахтами, недоступними для людей, що дає змогу швидко і, найголовніше, раптово скоротити дистанцію до людей, які нічого не підозрюють. Однак для інопланетних створінь смертельно небезпечне світло, тож варто потрапити під вогонь фальшфейра або, не дай Бог, ламп, вам кінець. Втім, у монстрів є відповідь і на це, тому що в їхньому розпорядженні є невеликий арсенал здібностей. Почнемо з того, що ви можете майже безкоштовно відновлювати своє здоров'я за витривалість, тож якщо встигли врятуватися після не найвдалішого зіткнення з найманцями, то вже дуже скоро ви зможете їм помститися. Далі у вас є яйце-пастка. Під час наближення до неї на людину вирветься зародок, який накинеться їй на обличчя, закриваючи більшу частину поля зору і видаючи пронизливий вереск. Останнє дасть змогу інопланетянам бачити ураженого найманця крізь стіни. Останнє можна зробити і за допомогою біосканування, свого роду ульти монстрів. Скоротити дистанцію допоможе невидимість і кислотний плювок, який перетворить зір людини на зелену рідину. А Емі крик ненадовго вимкне все світло неподалік від вас. Утім, щоб скористатися кожною з цих здібностей, потрібні особливі очки еволюції, які накопичуються шляхом збору особливого ресурсу, розкиданого по всій карті. Відверто кажучи, незважаючи на те, що геймплей за монстрів зроблений добротно, винятково зі своїх особистих переваг мені більше подобалося трястися від страху в темних коридорах, граючи за людину. До того ж, у мене якось не виходило координувати свої дії з іншими інопланетянами. Утім, такі речі приходять із досвідом. Що стосується кастомізації монстрів, на етапі тестування вона була відсутня повністю, але вона зазначена в дорожній карті проекту. З приємного багато пунктів в неї вже було додано в гру, тож розробники, очевидно, точно не забили на розробку.
Незважаючи на те, що Level Zero Extraction ще не вийшов навіть у ранньому доступі, у мене є кілька претензій різного ступеня об'єктивності. Почнемо з найбільш суб'єктивної і найменш значущої. Між наративом і безпосереднім геймплеєм існує досить великий дисонанс. Найманців відправили в арктичний комплекс, щоб знайти дослідження і матеріали, пов'язані зі схрещуванням людини і прибульця. Але при цьому все, чим я встиг позайматися, це позбирати абсолютно нерелевантне барахло. Утім, я прекрасно розумію, що коли в грі з'являться квести, у збору всяких вушних термометрів і паяльних ламп з'явиться логічне пояснення. Далі скрімери. Знову таки атмосфера у гри просто приголомшлива, а я знову відчув себе пацаном, що тремтить від страху і вперше блукає коридорами замку Олександра Брененбурзького з першої амнезії. Але водночас я все ще ненавиджу скрімери, які кожного божого разу змушували мене смикатися від несподіванки. Коли різке вимкнення електрики супроводжується гучним бумом, це ще добре, але різкі верески маленької тварюки, що стрибає моєму найманцю на обличчя, викликали в мене винятково роздратування. Я сподіваюся, що розробники підуть по стопах Remedy, які додали в Alan Wake опцію знизити гучність скримерів. І тепер до найголовнішої проблеми. Звук. Я зараз говорю не про озвучку або якість ефектів якихось пострілів. Ніхто при здоровому глузді не чекатиме від маленької студії аудіодизайну рівня колди Modern Warfare. Я про напрямок найважливіших звуків. Level Zero дуже погано працює з відстанню і напрямком звуків кроків і стрільби. Мій рейд тільки-тільки почався, а навколо мене розгортається справжнісінька вакханалія тупоту. Незрозуміло, чи противник за найближчим поворотом, чи через чотири приміщення від мене, зверху він чи знизу. Коли по мені стріляла пересувна турель, розташована всього за кілька метрів, звук мало чим відрізнявся, якби вона перебувала на іншій стороні комплексу. Розробникам варто приділити цій проблемі максимум уваги, інакше в Level Zero буде банально неприємно грати. Окремої згадки варта оптимізація, а конкретно її часта відсутність. Level Zero може йти в стабільних 144 кадрах на 4070, але більшу частину часу не найкрасивіша і деталізована гра просто відмовлялася видавати більше 40-50 кадрів, навіть не на найвищих налаштуваннях. Я також побачив відгуки від власників Steam Deck, і там гра показує себе просто огидно. Чи зможуть це виправити? Дуже велике питання. Що стосується багів і вильотів, тут все абсолютно адекватно поточному стану гри. Я не зіткнувся з жодним крашем або критичним багом. Інші дрібні недоліки технічного характеру явно не варті згадки, і я впевнений, будуть пофікшені до релізу.
The elevator in Sector C has been called.
Буду з вами відвертим, я трішки упереджений. Dog Howl Games – українська студія, і мені дуже хочеться похвалити хлопців за ту працю, яку вони вклали і продовжують вкладати у свій амбітний проєкт. Граючи в Level Zero, я отримав ті ж емоції, що й під час першого проходження Амнезії, і прошу зрозуміти мене правильно, це величезний комплімент. Вибір між непроглядною темрявою, тьмяним світлом ліхтарика, що заздалегідь попередить супротивників людей про моє наближення, та повністю увімкненим світлом, що буквально кричить «Я тут, приходьте і вбивайте». Натомість допомагає знайти лут, це приголомшлива механіка. Те, що мене переслідують не тільки конкуруючі найманці, а й монстри, якими керують інші гравці, є чудовим твістом. Втім, під час усього тестування мене не покидало дивне відчуття, що я десь уже таке бачив, і я говорю не про геймплейні механіки. Є такий extraction-шутер під назвою Marauders, який також має на борту цікавий сеттинг, цікавий арсенал і низку незвичайних механік. І у нього грає щось близько 200 людей. Я боюся, що Level Zero може спіткати така ж доля, але повірте, я абсолютно цього не хочу. Мені хочеться вірити, що за розробкою Level Zero стоять такі ж люди, як ми з вами, геймери, які з дитинства мріють створювати ігри. Тільки на відміну від нас, девелопери з Dog Howl не обмежилися порожніми бажаннями, а взяли до рук мишки з клавіатурами і створили свій власний проєкт зі своїм власним баченням, яке вони хочуть продемонструвати світові. Тому я прошу вас, народ, розкажіть про Level Zero Extraction своїм друзям, додайте гру до свого стімівського вішлиста, допоможіть українському ігропрому. Я також звертаюся до розробників Dog Howl Games. У вас вимальовується цікавий, атмосферний і все ж трохи вторинний проєкт, але я чудово провів за ним час. Я лише сподіваюся, що ви зможете розвинути свій проєкт і, звісно ж, виправити всі ключові недоліки. Якщо цього не станеться, то Level Zero Extraction може опинитися на узбіччі. Залишається тільки побажати наснаги в розробці. Напишіть свої враження, якщо грали в бету. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.